Всім доброго, тихого, особливо мирного дня. Мене звати Світлана, і я дуже рада бачити вас на своєму каналі, де я показую свої тарілочки, на яких знизую вагу, покращую своє здоров'я. Дівчатка і хлопці, сьогодні я хочу з вами поділитися обідом. На обід у мене голубці, традиційні наші гуцульські голубці. Чому традиційні, зараз розкажу. Вони не звичайні, вони особливі. Тут не рис, а крупа, кукурудзяна крупа. Капуста не солодка, а квашена. Ось такі у нас на Гуцульщині готують голубці. Дуже смачні і дуже корисні. Якщо вам сподобалося це відео, мої традиційні гуцульські голубці, беріть собі на замітку, поширюйте, ставте вподобайку, кладіть дзвіночок, підписуйтесь. Будемо разом з вами знижувати вагу і покращити своє здоров'я. Ось так, як я. Це повноцінний у мене обід. Тут є все. Тут є і клітчатка, і углевод, і білок. Ось такий мій повноцінний сьогоднішній обід. На все вам добре, бувайте здорові!